Зустрічайте ще один кросовер на автоматі на нашому майданчику, це Ford Escape. 2018 рік випуску, але в техпаспорті записано 17 роком. Ну ви ж знаєте, як ці американські автомобілі до нас приходять. Роком нижче, ніж є насправді. 1.5 турбобензин, 70 тисяч кілометрів оригінального пробігу автомобіль має, мав пошкодження по Америці, по передку. Подушки безпеки спрацьовували, але піропатрони, всі подушки безпеки були відновлені. Темно-синій красивий колір. Один єдиний фактично власник в Україні. Щойно замінене мастила та фільтра по мотору, і машина без зауважень зовсім. На легкосплавних дисках, гума у нас Nexen State зимова, практично нова. Автомобіль має комплектацію SE, але всі комплектації, в принципі, все необхідне є. Камера заднього огляду, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль. Автомобіль має додатково ворсові килимочки, доволі просторий здоровий багажник, докаточка, інструменти. Все в автомобілі є. Прорезинений килимочок в самому багажничку. EcoBoost 1.5. Автомобіль з мотором, турбобензиновим мотором, і я вам хочу сказати, що їде доволі жваво, доволі бадьоро. І приємно вас дивує витрати палива. Домофон, як завжди, в фордах. Бортовий комп'ютер нам пише по витратам палива. За останні 141 км 8,7. Це, напевно, середній розхід витрата палива на 100 км. Я вважаю, що це дуже приємно, тим паче, що автомобіль на автоматі, і це у нас гідротрансформатор шестиступеневий. Є електроручник, підстаканечки, ніші усілякі для ваших особистих речей, підігрів передніх сидінь на три положення, двозонна кліма, невеличка мультимедіа з екранчиком, так? Але камера заднього огляду показує і дуже добре показує. Є система старт-стоп, мультикермо, круїз-контроль, є датчик світла. В автомобілі є електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сідушки водійської, всі чотири електросклопідйомники. По підкрасах, попередку підкраси, всі інші деталі не фарбовані, і шпаклівочки трошки є на капоті. Бо він, скоріш за все, не мінявся, відрихтували, пофарбували, помінялися передні крила. Тож, друзі, за ціною приємна ціна буде 13 тисяч доларів за 17 рік випуску, за такий невеликий пробіг. І машина робилася для себе, тобто бралася не для продажу, а робилося все для себе. Тож, гарно відновлювалася, безпека 100% відновлена, можна буде перевірити будь-де. Машина коштує своїх грошей, 13 тисяч доларів, високий автомобіль на автоматі. Ми вас чекаємо.